Урочисте відкриття пам'ятного знака відбулося 9 лютого. Участь у заході взяли рідні загиблого, представники влади, бойові побратими, учні та вчителі школи. Зворушливо звучали адресовані пам'яті загиблого слова з уст усіх, хто побажав виразити свої почуття, згадати про подвиг, який навіки вніс ім'я Олега Глущака до лав героїв-борців, що поклали життя за Україну. Хвилюючим став виступ заступника міського голови Віталія Кригана.
Буквально 3 дні тому Олег міг святкувати своє 33-річчя. Так сталося, так сталася доля, що його вже майже 2 роки немає з нами. Залишилась маленька донька, дружина, мама. Ту біль тяжко передати. Ця сім'я стійко її переживає, їм дуже тяжко. І тому я хотів би їм подякувати, мамі за сина, дружині за чоловіка. Я хотів би подякувати самому Олегу, тому що він нас всіх чує, він бачить сьогодні нас всіх. За його подвиг, за те, що він зробив для нас всіх.
Сумно лунала над шкільним подвір'ям «Пливе кача», урочисто звучав гімн України як свідчення пошани до пам'яті Олега. До підніжжя стіни, на якій встановлено пам'ятний знак, лягли червоні гвоздики. Вічна пам'ять герою. Сподіваємось, що, як зауважив Віталій Криган, щоранку, йдучи до школи, школярі згадуватимуть про Олега Глущака і його подвиг.